Натхнення для створення цієї гри прийшло несподівано? Якраз таки в той момент, коли я побачив новину про страйк таксистів. Це та робота, яку замінить штучний інтелект. І я подумав: а що, якби це сталося зі мною? Якщо людей можна повністю замінити, що це може означати? Саме цікавість щодо цих питань і була початком для Stellar Blade. Stellar Blade. Blade — це дуже захоплююча гра, яка не має рівних у сучасному середовищі консольних ігор. Ви можете відчути хвилювання, коли вперше граєте в гру. Сама ж дія гри відбувається в постапокаліптичну епоху. Ми спробували багато речей, які раніше вважали неможливими. Я думаю, ця гра здивує вас. Захоплюючи. Стел Блейд» розповідає про жінку воїна, яка бореться з невідомими формами життя. На спустошеній землі панують вороги на ім'я Найтіба. Найтіба доволі раптово з'являється на землі, нападають на людей і виганяють їх у космос. Граючи далі, ви можете виявити, що це історія про людство? Важко говорити детальніше. Якщо я вам розповім більше подробиць, це буде спойлер. Єва це одна з тих, хто вижив з повітряно десантного загону. разом із своїм ключовим союзником Тачі. Третій персонаж це Лілі, технік, яка працювала інженером забезпечення у ВДВ. Вона прибула на землю раніше нашого головного героя. Лілі персонаж це Адам, той, хто вижив на землі і який намагається врятувати її від кризи. Адам зміг вижити на спустошеній землі, уникаючи ворогів. Somt Сіріс Сімстевгапед. Персонажі створюють групу, які вирушають у різноманітні пригоди, що є головною увагою гри. Ми починаємо не з того, що малюємо персонажів. Насправді, ми спочатку шукаємо та посилаємося на костюми. Ми їх купуємо, пропонуємо моделям одягнути їх, а потім скануємо в 3D. ідея полягала в тому, щоб створити щось вищої якості, і я вважаю, що це ідеальна технологія для досягнення цієї мети. Коли я спочатку вирішив створити цю гру, багато людей думали, що ми з'їхали з глузду тому, що в південній Кореї мобільні ігри домінують на ринку. а ринку консолей тут майже не існує. І сьогодні, чесно кажучи, взятись за роботу AAA-проєкту саме в Кореї ну це досить рідкісний випадок. Це мій перший AAA-проєкт для консолей. Ми хвилювалися, чи взагалі зможемо зробити це якісно. Але в міру того, як ми прогресували, ми ставали все більше і більше обітними. Я відчуваю цю місію от зробити це зараз, або зараз, або ніколи. навіть слово монстр воно недостатньо добре описує тих, потвор, що ми бачимо. Головних лиходіїв гри звуть найтіба, і вони є жахливими створіннями, які захопили безлюдну планету Земля. на етапі проектування ми хотіли зробити щось трохи відмінне щоб було відчуття дискомфорту. Коли істоти не відповідають людській формі, вони викликають дискомфорт через принципові відмінності в зовнішності. Саме тому мені дуже сподобалася концепція монстра у фільмі режисера Пон Джун Хо, Хозяїн. Тому я зв'язався з людиною, яка створила монстра з фільму. Приєднання Джан -Хіч Холя до виробництва стало важливим поворотним моментом для мене. По суті, він і поділився з нами всіма ноу-хау, які отримали на Вета-воркшоп. І саме завдяки цьому я й відчув, як мій набір навичок піднявся на щаплю. Однією з наших унікальних рис є те, що ми створюємо монстрів у дуже унікальний спосіб, створюючи фактичні макети скульптур. Це надзвичайно допомагає у відображенні маси, відчуття присутності персонажа та пропорцій загалом. Таким чином результатом є тип істоти, який, безумовно, є незвичайним і в певному сенсі навіть гротескним. У Blade є вирішальні моменти прийняття рішень. Вибір у грі може спонукати вас до глибоких роздумів. Але сама по собі гра не нав'язує вам це. В цілому цей проект розпочався з одного питання: а що таке людяність? Чи можна втратити людство або чи можна його замінити? Я радий бачити, як гравці реагують на цю гру. Я думаю, вам буде цікаво, що нас очікує в майбутньому. That's enough for introductions. Епізод другий скоро теж вийде. Блін, цікаво. От те якраз що я вам і говорив, коли ми з вами дивилися по Hellblade першій частині, як вони розробляли цей фільм. Це було супер прикольно, тому що ми бачили щоденник розробників і як це все створювалося. Це дуже цікава інформація. Бачити, що за ширмою відбувається, тим паче того, що рівня Хеллблейд. Тому, якщо будуть виходити такі от щоденники, я буду залюбки їх е, е, транслювати, перекладати, озвучувати. І потім ці шматки прикольно викладати в YouTube, тому що мені здається, це. Дуже дуже цікаво.